Кожен шлях починається з першого кроку. Часто ми робимо його, не знаючи, куди приведе нас цей шлях і які виклики на нас чекають. Кожен крок — це наша історія, як ми відчуваємо, як реагуємо на події і виклики, що транслюємо у цей світ. Є речі, які ми несемо крізь усе життя: радість, злість, страх, тривога, упевненість. Усе це частина нас. Емоції. Ми можемо пізнати їх тут і зараз, коли зупиняємося, вдумливо дихаємо і повертаємося до себе. Комусь так боляче, що хочеться зупинитися, а хтось подає руку, бо знає, як це, коли несеш важке. У всіх нас різні емоції. Ми всі почуваємося по-різному, навіть в однаковій ситуації. І коли поруч є хтось, хто помічає нас, наш стан і потреби, стає легше. Соціально-емоційне та етичне навчання — це про те, як навчитися самим і як допомогти нашим дітям опанувати соціально-емоційні навички. Щоб вони виростали не тільки розумними, але й емпатійними, сміливими говорити про свої емоції, не тримати їх у собі, сильними, щоб співпереживати і підтримувати інших, чесними, щоб визнати «мені сумно» і не боятися, що тебе не зрозуміють, чуйними, щоб помітити, що комусь поряд складно, і обов'язково допомогти. Ми всі можемо створити простір, де не буде правильних чи неправильних емоцій, де бути собою нормально. Якщо разом ми об'єднаємося навколо цієї ідеї, то зможемо підтримати наших дітей.